Привіт! Ми будемо розбирати канал Ель Плексперо, що він в нього розносить. Ель плексперо. Це канал, який якось так прославився з анімаціями Happy Tree Friends. Якось так ми можемо щось так же побачити. Його відео якось так, ну, не такі приятні. З 18 плюс контентом, на якому якось так зображені персонажі із Happy Tree Friends, але з дуже неприятними обслугами. Як не обслугувати, але він ще й знімає, ще якось так він знімає. Ну і комікси з Happy Tree Friends якось так. Кожного якось так людині шокірує цей контент. Але якось так це не так ж як так. Ну, відео ми розбрали, тепер розбираємо шортси. А шортси Ель плексперо, напевно, ну, прославився просто. Але в шортсах він теж знімає якось так неприятні зони з персонажами. Ну, напевно, і так і є. Ну, у мене є такий вопрос. Откуда вообще, блін, взялися ці відео? Чому вони так же якось так прославилися? Ну, вообще. Ну, якщо ми прогорнемо ще відео, то на нього то він ще й прославився з Спрунки. Але якось так сам мод зробив для веселя, а не для популярності. У нашому він просто викладає таке, що просто так ж. І кожне відео називається «Експресперо Esta en Vivo» на іспанському. Кусок відтворення він знімав раніше ось таке відео з персонажами з Gacha Life з різними країнами. Ну і так ще. А зараз вже знімає якісь крінжові анімації в Happy Tree Friends, а також і в Спрункі. В дописах він просто робить якось так real life і також ще є японські анімації, аніме. Немає в описі. Отже, сам канал створений 21 червня 2014 року. І тільки якщо цей чоловік родився в країні Коста-Рика. Що ми розбирали, що він знімає. А далі ми розберемо вже раніше відео. Це типа якось так, ну, не апостольські такі. Ну і погнали якось так і подивимося.
Якось так він викладував старі відео з дівчатами із різних якось так мультів. Наприклад, якось так Хазбін із Отей Хазбіна, з USA, з Польщі, з United Kingdom, з Ізраїлю і так далі. А якщо якось так ще. Заберемо старі відео шортс. В старих відео шортсах тут якось так. Тут тільки одне відео ненормальне. Це, звісно ж, третє відео. Це 3,5 мільйонів переглядів. В старих відео він теж знімав Happy Tree Friends, але якось так, ну не так ж. Ну, давайте прогорнемо трошки відео. Популярних відео тут там Happy Tree Friends також. Як так ще. Сперу викладує відео з For Kids, але він не малює, а робить просто такі анімації. Перегорнули трошки відео, і тут не дуже приємно, ну, напевно, це як так. Отже, цей канал скучний. Викладує 18+ відео, а також ще й 18+ в комікс. А ще він, напевно, поддержує ЛГБТ. Ну-ка давай. Отже, довольно ми закінчуємо, і я вам предупреждаю, що не треба дивитися Експеру. Ну і всім пока.